Війна триває рік і майже 9 місяців. Наприкінці минулої зими здавалося, що найгірше позаду.
І от ми на порозі нової воєнної зими. Чи чекає на нас цього року енергетичний тероризм із боку Росії? Чи є нам що протиставити, крім дров у сільських сараях?
Ці питання сьогодні турбують усіх українців. Слово експертам.
Українці готуються до зими, і підготовка ця у кожного своя. Зокрема, на електростанціях тривають останні перевірки, а в селах запасаються дровами. Та є ще один компонент – безпековий. Чи готові ми до нових атак російської армії на енергооб'єкти?
Щось приблизно таке буде відбуватися цього року, цієї зими.
Наша система буде не та, що була минулого року.
Таких ходок пані Тетяна робить по кілька за день. Разом з сином жінка готується до зими та можливих блекаутів. Дрова рубають для буржуйки, єдиного джерела тепла в цьому вагончику. Оселя тимчасова. Житло пані Наталі зруйнували росіяни.
Ну, все, дрова підготовлюємо. Дрова в нас є, дякувати Богу. Там трохи досок є, будемо потроху різати, буржуйка є. І будемо топити потихеньку, що робити якось. Накупляли вже балончиків. Оцей такий в нас є, дали, типа, як сказати, таганок такий маленький. І купляю потроху балончики, щоб хоч їсти нагріти що-небудь таке, там, щоб на всякий випадок.
Тобто на випадок відключень електроенергії. Світло в Мощуні є, але минулого року під час ракетних атак росіян були перебої.
Дуже важко було з перебоями цими. Таке, що двоє суток світла не було, що я хотіла навіть виїжджати отсюди, їхати. Ну, син сказав, я нікуди не поїду. В шапках спали, в курточках, все, ну якось пережили.
І так можна сказати про всю країну. Генератори, павербанки, пункти незламності і блекаут на години, а іноді і на дні. Але чого чекати цьогоріч? Чи є у росіян чим бомбити нашу інфраструктуру?
46 комплексів іскандерів, які там вздовж нашої там <clears throat> північного кордону. Те, що там ще може пуляти Чорноморський флот калібрами, це кінжали з МіГ-31, це навіть Х-22, які вони можуть ще, у них є там якісь запаси.
Ну, давайте скажемо так, що російські спроможності і потужності дуже сильно не виросли. Так, на жаль, вони виробляють ракети. Так, на жаль, санкції в повній мірі не змогли протидіяти тому, щоб заблокувати для Росії можливості виробництва ракет. І ракети накопичуються, як і накопичуються дрони. Але так само і українські можливості стають сильнішими.
Це лише два аргументи посилення наших можливостей. Системи «Петріот» та «Насамс» передали вже після початку російського енергетичного тероризму. Ці установки – головна відповідь на арсенал армії противника. На відміну від минулого року, сили ППО можуть тепер збивати і балістичні ракети.
У нас не було ще систем Patriot, SAMP/T або такої кількості насамсів чи IRIS-T. Зараз ми їх отримуємо. І питання, що стосується забезпечення ППО, так званих об'єктових ППО і так далі, це те, що піднімається на всіх міжнародних зустрічах і майданчиках.
Посилення спроможностей української протиповітряної оборони – основна тема міжнародних переговорів, особливо зараз, восени. Зустрічі з лідерами країн ЄС, засідання Координаційної ради Рамштайну. Пріоритет 1 – установки та снаряди до систем ППО. Не можете передати – дайте хоча б в оренду. Такий варіант нині теж обговорюють.
На рік, можливо, можливо, на два. Це вже питання безпосередньо домовленостей. І з умовою, що потім ми ці установки повернемо, наприклад, через певний проміжок часу, а в цей час вони будуть захищати нашу державу, прикривати наші об'єкти.
Але здебільшого системи ППО України – це радянська спадщина, і вона теж потребує обслуговування і снарядів. З останніми проблема. Більшість виробляється лише в Росії, тож установки на модернізації. На радянську зброю ставлять західні комплектуючі.
Зробили можливим встановлення сайдвіндерів на, ну, це такі ракети, які там їм там майже 50 років, але вони дуже ефективні, дуже модифіковані, дуже і на цей час сучасні. Їх пристосували для установки на наші системи Бук-1.
Іранські дрони камікадзе – ще один виклик для нашої енергетичної безпеки взимку. І проблема ця комплексна. По-перше, безпілотники перевантажують систему ППО, а по-друге, збивати їх насамсами чи патріотами занадто дорого.
Вони значно дешевші, ніж будь-які ракети, які ми використовуємо. Їх використовуємо проти наших теплоелектростанцій, проти наших трансформаторних станцій, проти систем передачі електроенергії і систем опалення.
У нас йде досить серйозне поглиблення та посилення систем ПВО, ППО. Це починаючи з ближньої дії, це всі кулеметні системи, всі гарматні системи, ну, тобто чисті зенітки, починаючи з «Гепарду» і заканчує австралійськими «Стінгерами», це велика поставка кулеметів великого калібру від Туреччини. І таким чином не буде виснажуватись наше ППО з точки зору самих ракет, тому що зараз велику кількість шахедів ми взагалі вражаємо там і насамсами, і АРСТ.
Іноземні розвідки, українські військові та політичне керівництво країни впевнені: Росія знову намагатиметься зробити в Україні блекаут. Чи вдасться їй це – питання відкрите, адже спроможностей відбити ворожі атаки в Україні дедалі більше.